З членкині Пласту у Верховну Раду. Мова про народну депутатку з Рівненщини Соломію Бобровську. У дві тисячі чотирнадцятому році жінка була радницею віце-прем'єр-міністра України з гуманітарних питань, потому радницею голови Одеської ОДА Міхеїла Саакашвілі. Тоді у дві тисячі п'ятнадцятому році декларує спільну власність на будинок в Рівному. З двох місць роботи отримала за рік вісімдесят тисяч гривень. З відкладеного – нічого. У дві тисячі шістнадцятому році Бобровська йде на підвищення і стає вже заступницею Саакашвілі. Отримує в місяць майже дванадцять тисяч гривень. У тому ж році очільника Одещини звільняють, і в дві тисячі сімнадцятому Бобровська теж йде з посади. Того року декларує нову квартиру в Рівному – шістдесят три квадрати за майже п'ятдесят тисяч гривень. Ви володіли лише одним відсотком цієї квартири. З того часу щось змінилося?
Нічого не змінилося.
дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Вибори в парламент. Соломія Бобровська вирішує податися у велику політику від партії «Голос».
Вважала, що потрібні зміни були на законодавчому рівні. Парламент – це один з тих змін. Це один з стовпів, який насправді будує Україну, тому що ми парламентська республіка.
У тому році декларує земельну ділянку на майже п'ять соток у Рівному, а ще купує бі ем ве ікс три за сто сорок тисяч гривень. Тоді ж отримала подарунок – триста дев'яносто дві тисячі гривень. В банку має тридцять три тисячі гривень та десять тисяч доларів готівкою. За рік у декларації Бобровської бачимо, що вона орендує квартиру в Києві. Заощаджень збільшилося. Із цікавого, то у дві тисячі двадцять першому році громадський рух «Чесно» з'ясував, що у Соломії Бобровської аж двадцять два помічники.
Я їх не рахую як курчат, це помічники на громадських засадах, та це люди, які представляли різні регіони, різні сфери, напрямки діяльності роботи. І частина з них сьогодні займається, служить і займається військовим напрямком, інша частина іншими моїми напрямками. Тому, ну, помічники на громадських засадах нічого не отримують від держави.
У дві тисячі двадцять другому продає бі ем ве за майже чотириста тисяч. Кількість доларів під подушкою у нардепки виросло до тридцяти однієї тисячі. Наступний рік майже без змін, так само як і дві тисячі двадцять четвертий. За два роки Соломія Бобровська назбирала чотири тисячі доларів. Заробляла ж жінка у торік п'ятдесят вісім тисяч гривень на місяць. Зауважимо, що декларація Соломії Бобровської в порівнянні з більшістю нардепів з Рівненщини дещо скромна. Ми вирішили запитати у неї, чому така різниця.
Я ж не займаюся будівництвом. Мої всі доходи задекларовані, мої роботи задекларовані. Якщо люди не, не декларують те, що вони роблять, чим вони займаються під час депутатської діяльності, то я так не роблю.
Загалом за роки у Верховній Раді Соломія Бобровська голосувала за такі важливі рішення, як легалізація медичного канабісу та заборона релігійних установ, пов'язаних з Росією. Водночас підтримала пом'якшення покарання за брехню в деклараціях. На вашу думку, що вагомого ви зробили за ці роки в Верховній Раді?
А, є дуже багато, є ряд різних речей, які стосуються, в першу чергу, культурної сфери, далі оборонної, які, через які були прийняті рішення, і де мої пропозиції або моя законодавча ініціатива була одною з перших.
Ми ж своєю чергою продовжимо вам розповідати, якими ж статками обросли чиновники, держслужбовці та політики нашого регіону. Отож, до наступної середи. Владислав Стецюк, новини Рівного.